Ти абсолютно права, насправді в стосунках є певні ролі. Це, можливо, ті ролі, які я буду, я їх так назву, можливо, десь ви їх по-іншому чула, але з моєї професійної діяльності я чітко можу сказати, що є п'ять жіночих і п'ять чоловічих ролей. Давайте почнемо з жіночих. Дуже люблю <clears throat> цю роль берегині. Це така чисто українська, така ментальна образ жінки. Але я зараз наведу приклад. Ларис, уяви собі, що у тебе в будинку є камін. І він горить, горить, е, тріщить, да, потріскує дрова.
Потріскають дрова. Біля нього тепло і затишно.
Де ти будеш в будинку? Якщо будинок великий, але горить камін.
Ну, якщо в мене немає якихось хатніх справ, то, мабуть, точно, що біля каміну.
Жінка – це от той камін, який, до якого хочеться йти додому. Е, я дуже часто спостерігаю таку річ, коли біля будинку припарковані стоять машини, і чоловіки сидять у машинах по декілька годин і листають телефон. Ви собі уявіть страх цієї ситуації, він приїхав додому і не хоче йти додому. Йому наскільки некомфортно вдома, що він додому йти не хоче. А я...
Видумляє собі всякі справи.
Він зайнятий, він говорив, у нього справи, телефонні розмови. Він насправді свідомо не віддає собі е, такого, він не розуміє того, що він старається максимально пізно прийти додому. Він старається мінімалізувати свій час, е, час вдома.
Час вдома.
Той ресурс для нього дуже важкий. Якщо ми говоримо про берегиню, це про ту жінку, яка, до якої хочеться прийти додому. Ти придумуєш причину на роботі, щоб швидше піти і прийти додому. Це жінка, яка робить, знаєш, такі, дивіться, я наведу приклад. Якщо камін – це жінка, домашня жінка, яка робить затишок в сім'ї, то жінка, яка така емоційна, це як, знаєте, як шампань, ну, нехай, як бенгальський вогник, він швидко спихнув і загорів. Я говорю про тих жінок, які як камін.
Довго віддають тепло, постійно, стабільно.
Тепло, довго віддають тепло і на, на, наповнюють будинок теплом. Ця жінка, ми тут, розумієте, така натура жінки, вона говорить про те, що жінка формує традиції. Формує фундаментально традиції сім'ї. Це ми говоримо про, там, якщо це в родині є доня, то випікання паски. Якщо там, ну, навіть якщо немає діток, то ви з чоловіком разом фарбуєте крашенки і писанки. Якщо це Новий рік, то ви вибираєте ялинкові прикраси, одягаєте ялинку, ви з захопленням і щастям готуєте подарунки одне одному. Оцю таку, такий фльор жіночий може зробити тільки та жінка, яка розуміє цінність цього. Не кожна жінка розуміє насправді цінність цього, на превеликий жаль. І це та жінка, яка може сказати, давай, коли ми снідаємо, будемо без телефонів.
Для того, щоб так.
Побути разом. Побути разом. Я коли приходжу в ресторан десь і бачу, що сидять молоді люди, вони замовляють сніданок, чи вечерю, чи каву, вони сидять в парі, і все, що вони роблять, це вони листають ленту телефона і відволікаються тільки, щоб прожувати або вибрати блюдо. Це насправді мене просто печалить, коли я це бачу. Це печально, печальне видовище. От, Ларис, в мене до тебе питання. Ти робиш такі якісь жіночі речі? Таким каміном стаєш?
Ну, дуже намагаюся, стараюся, скажімо так. І якщо ми будемо говорити про якісь такі традиції, я ввела таку традицію, коли ми з чоловіком десь подорожуємо, обов'язково з кожної поїздки хочеться привезти щось собі на згадку про цю поїздку, тому що завжди час, який проведений разом, це емоційно, це для нас дуже цінно. І хотілося б якось, щоб була згадка не тільки в якихось фотографіях, які десь лежать в телефоні, в комп'ютері, а так, щоб ти могла це спостерігати, може, десь там частіше або а, якісніше, скажімо, зробити ці спогади. Тому я з кожної поїздки привожу. Спочатку я привозила просто якісь там фігурки, а, які були дуже притаманні а, тій країні, звідки я її привозила. І а, весь час думала, от де б вони могли бути. Спочатку вони стояли десь там а, на меблях, а потім я зрозуміла, що це може бути прекрасною ялинковою прикрасою. Вони маленькі, вони такі дуже різні, яскраві. І от на сьогодні моя ялинка, вона повністю в таких спогадах про той час, коли ми разом з чоловіком були десь за кордоном, а може не за кордоном, а по Україні подорожували. І ми сідаємо, коли ми святкуємо Новий рік, обов'язково знов повертаємося до цієї нашої ялинки, пригадуємо, а це звідкіля ми привезли, а що було з нами там, а що відбувалося. І це так, і це так приємно, і це вже дійсно така традиція.
Хвойна карта спогадів і подорожей.
До нас приходять гості, я обов'язково розповідаю про кожну іграшку. Вони говорять, як у вас тут це не банально, ця ялинка, і це їх теж захоплює. І для мене от моя ялинка – це дійсно таке щось дуже тільки наше, тільки сімейне, так, і ні про кого більш, тільки про нас.
Сімейне. Тільки ваше, тільки сімейне. Ну от, от я саме про це, можливо, це так важко і абстрактно виглядає, що там берегиня, але таких прикладів може бути безліч. Але це, це говориться про такі, знаєте, Ледь, ледь відчутний, майже на дотик його не можна доторкнутися до нього, затишок. Затишно. І це основа того, що хоче ви, дає можливість чоловікові і жінці вити гніздо. Якщо ми говоримо про другу роль, це така також важлива роль, коли жінка виступає у ролі подруги. І тут я дуже не рекомендую робити такі класичні помилки, які роблять мої клієнтки. Вони, от коли чоловік приходить, і він насправді чомусь тривожиться, він не хоче підтримки такої фундаментальної, щоб жінка взяла і його підтримала. Він хоче просто поділитися з тою людиною, якій він, ну, явно не байдужий. І чоловік так розказує, ти знаєш, мені там прийшлося скоротити людей на роботі, мені дуже важко це було, мені шкода було тих людей. Ну, він ділиться своїми переживаннями. Ну, жінка для цього дана чоловікові. І коли жінка каже, на що ти мені це говориш? У мене від твоїх розмов прям сиві волоски появляються. Це що? Ну, прям, ну, прям, ну, мене, мені рідко не вистачає слів, але це от цей випадок. Нащо ви це робите? Якщо ви так собі дозволяєте говорити до людини, яка є одною з самих важливих людей в вашому житті, можливо, вам взагалі не варто створювати стосунки. Є люди, які живуть самі, це теж нормально, я розумію таких людей. Але якщо ми говоримо про те, що ви в парі, то ви в парі. І коли людина близька приходить з вами ділитися, ви уважно слухаєте, слухаєте, кажете, Боже, мені шкода, що тобі прийшлося бути на тому місці, це, це пережити. Та навіть якщо вже не знаєте, що сказати, просто співчутливо мовчіть. Це теж непоганий варіант, але тільки не говоріть такі дурниці, це просто жах. І коли я від жінок чую фразу «ну он же мужик», типу мужчини не плачуть, мужчини огорчаються. Я скажу вам як науковець, який двадцять років працює і працює з експериментальною складовою, чоловіки помирають від, від інсультів, коли не плачуть, розумієте? Ну, це, це якась совдеповська модель. Чоловік – це теж людина, і він щиро може печалитися і за щось хвилюватися.
Жінка – це наче такий друг, якого не треба спеціально додатково запрошувати на пиво, можна просто прийти додому і за чаєм розповісти і отримати ту саму підтримку, яку він очікує.
Правильно, коли чоловік е, вільний, він холостий, він може це ділитися з друзями. Коли він, у нього появляється єдина людина, він, ну, людина для того й дана іншій людині. І тому так, це така важлива функція. Третя роль – це роль коханки. І, дівчата, я буду говорити про це завжди. Ви повинні розуміти, що ви проявляєте ініціативу близькості. Це не може робити тільки чоловік. Коли я чую від жінок фразу «це потрібно тільки чоловікам», от якщо ви це сказали чоловіку, засікайте годинник, коли появиться інше. Якщо чоловік відчуває, що він небажаний, його не хочуть, Він знайдеться та, яка
Знайдеться та, для якої бажаний і хоче.
і хоче всього-навсього. Це важлива складова чоловічої потреби бути бажаним. Він, е, сексуальна активні, секс, сексуальний потяг, він природній для всіх статей. Відійдіть від цього ментального радянського е, е, позиції, що в суспільстві сексу немає. Ну, якщо і немає сексу, звідки така кількість людей на землі? Ну, перестаньте, ми всі дорослі люди. Тому е, ви повинні бути такою жінкою, яка дозволяє собі гарну білизну, не боїться пройтися по приміщенню, щоб чоловік побачив, наскільки ви гарно зложені, і ви візуально перед ним ходили такою картинкою спокуси. Це все потрібно робити. Е, якщо ви думаєте, що чоловік побачить там лишній ваш кілограм, невже ви думаєте, що він, коли ви зранку біля вас ходить, чи він, коли ви там разом чистите зуби, чи снідаєте, чи вечеряєте, він цього не бачить, а тут випадково іменно перед близькістю він замітив цей лишній кілограм, чи як? Та він взагалі трошки на інше заточений в цей момент, на всякий випадок, вам скажу, як людина, яка компетентна в цій галузі. Перестаньте комплексувати. Якщо у вас є проблеми в близькості, є спеціально обучені експерти в цій галузі, які поможуть поборотися з цією проблемою. Для чоловіка це дуже важливий аспект. І якщо ви плануєте мати довготривалі, подовжні відносини, вам прийдеться цю роль освоїти.
Така собі Мата Харі в вишиванці,
Ну, от, Боже, як гарно сказано, це прям в яблучко, в десятку. Та, Боже, запам'ятаю на майбутнє підкасти Мата Харі вишиванці. Ідеально, так, саме так. І якщо ми говоримо ще про одну із ролей жіночих, я би назвала роль помічниці. І я, я розумію, що комусь не сподобається саме цей термін, але я поясню, що я маю на увазі. Це коли жінка, вона не є прошеною, їй не прихо... у чоловіка немає необхідності постійно її про щось просити. Там, допоможи мені, зроби, якщо тобі не складно, будь ласка, я ж тебе просив, а ти забула. Коли є така категорія жінок, які, яку ще не прийшло спросити, а вона вже починає робити. Я наведу приклад. От хлопець, він, наприклад, науковець, і він збирається, хвилюється перед виступом на конференції. Він об'єктивно хвилюється, старається повторити сценарій, от як я готувалася до підкасту, хвилюється. І жінка бачить, що він не встигає вигуляти свою собаку. І він каже, і він вже там одівається, каже, Боже, я там е, Ніка не вигуляв. А вона каже, та перестань, я вже одіваюся, я піду з ним гуляти, а тобі успіху, ти гарно виступиш. Йому не прийшлося її просити. І вона не говорить, це твоя собака завів, гуляй. Ну, якби це ж, це ми ж про пару говоримо, це не то, коли жінка такою, якби,
коли, коли ділять оці обов'язки.
да, це ми говоримо про такі, знаєте, це як вальс. Раз, два, раз, два, три. Ти мені, я тобі. Це гармонія. Ну, саме ті гармонійні стосунки, які я пропагандую і рекламую на кожному повороті.
І це, як говорили в давнину, ми допомагаємо один одному завжди, повсякчас, тому що як інакше.
Правильно, як інакше? Якщо не єдина ця близька людина, то тоді хто? Сусід? Ну, якби по-іншому не може бути. І остання така роль, яку я також відзначаю, це роль натхненниці. Це, знаєте, є така категорія жінок, які просто вірять чоловіку. От вірять будь-що. От як там дружина Форда, яка всі сумнівалися у успіху його там бізнесу, а вона стояла і тримала цей ліхтар, поки він проектував машину. Це як там дружина Ейнштейна, яка підтримувала його в будь-який момент його життя і мотивувала його до відкриттів, ну, до наукової роботи. Коли жінка вірить попри все, бо вона знає, що цей чоловік не кращий, бо вона його вибрала. І знаєте, це така дитя, можливо, навіть дитяча наївність віру того, що він класний. От коли вона прям вірить, це всім своїм єством вірить, що він чудовий. І вона прям позиціонує в своєму житті, що їй пощастило, що вона дочекалась і знайшла таку людину, бо він, він буде там одним з найкращих людей. І це, розумієте, така глибинна віра, чоловік від такої жінки просто не може піти або не може її там спеціально образити, бо у нього навіть думки в цю сторону не думають. Він не уявляє собі, як можна таку святу жінку <laughs> обідати, розумієте? І це ми говоримо про таку, якби, дитячу легкість. Коли вона каже, ти такий гарний. Розумієте, оце, як я в дитинстві казала, коли мій там моя кіцька подобається, кажу, у мене така кіцька гарна. Ми не говоримо про дитячу позицію, коли жінка себе веде як дитина, а вона говорить про дитячу радість безпосередньо. Знаєте, коли от дитині даруєш подарунок, чому батьки так багато скупляють іграшок дітям? Бо діти щиро радіють подарунку. Вони прям радіють. КамАЗ! Боже, КамАЗ! Мама, ти мені купила КамАЗ! Це щира, ну насправді, це щира радість. І тому дітям легше даруються, купляються подарунки. А якщо жінки немає цієї щирої радісті, та подаруйте їй Теслу, чи подаруйте їй там е, сумку Герме, вона не буде радіти цьому. Вона каже, о, нарешті. <laughs> Слідуюче нарешті не буде ніколи. Не розумієте? Ну це, е, якщо немає оцієї такої, ну, жіночої такої елегантності, м'якості, жіночого такого класу, це, це прям біда. І я, от, напевно, хочу підсумувати всі жіночі ролі тим, що жінка – це м'яка сила. Прям м'яка, м'яка сила. І тут я знову повертаюсь до моїх улюблених українських прислів. Є така, таке прислів'я, що жінка, а, чоловік голова, а жінка шия.
І всі чомусь якось так дивно трактують цю, це прислів'я, що от жінка куди хоче головою, туди, туди й верне. Насправді, дівчата, все не так. Що, що має це на увазі в цьому прислів'ї? Що жі-, чоловік приймає рішення, він всьому голова. Але якщо чоловіку потрібно відкрити радіус бачення ситуації, вона трошки повертає цю голову наліво і направо, а не отак, щоб її з корінням вирвати. Ну, ви правильно розумієте тексти. Я розумію, що хочеться все в свою користь, ну, але не наскільки. Ну, трохи орієнтуйтесь в ситуації. Жінка – це м'яка сила. М'яко – це коли ти впевнений, а давай подумаємо, а можливо є інші варіанти. Ну, це чудова ідея, а якщо не цей варіант, який? Я, в мене певні клієнтки, які, знаєте, таку мають дуже мускулінну енергію, вони сидять і виписують ці речення і завчають їх на пам'ять, щоб змінити своє мислення.
Тому що вони звикли до своїх патернів певних і певних комунікаційних таких фраз,
Так, так, саме так. Так, так, абсолютно вірно. Ну, це, це міняється, але це не може змінити чоловік. Це можете змінити ви, якщо захочете.